Ось, друзі, містова така. Не знаю, чи варто тут ловити рибу, намагатися. О, вода така чистютка. Прозора. Водорості вже відмирають, перегнивають. Водичка чистютка. Можливо, тут порибалю зараз. Сьогодні, вірніше. Побачу. А якщо ні, то ось туди перейду. Ось за ці дерева. Трошки праворуч. Таємна зброя. Зараз почищу місце трохи від зайвих гілок, щоб не заважали мені. День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимось в Києві, річка Дніпро, набережна. В моїх руках два вудлища. Семиметрова вудка махова і фідерне вудлище, яким я буду саме в цьому місці намагатися піймати якусь плітку. Якщо не буде клювати, перейду нижче за течією, тут недалечко, близько ста метрів, і вже там на махову вудку буду намагатися так само піймати якусь білу рибу, можливо, буде плітка. Що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Хочу замішати прикормку. Сьогодні по прикормці, що у нас, друзі, дивимося. Прикормка від торгівельної марки «Фанатік» Конопля. Це карась, аніс, така дешева. У мене варене пшено і перловка варена. З наживок сьогодні у нас опариш, лупінка, трохи мотиля. Ось він такий трагічний вигляд має. Нічого не зробиш. І ще є мастирка. Ось, друзі, зараз об'єднаю ці прикормки і буде мішанка. Трохи розчистив собі місце. Починаємо.
Ось така прикормка, мішанка. Мені здається, навіть трохи-трохи заволога, як для фідера. Ну, вже яка є. Вода вже така, друзі, трохи холоднютка, але не зимна. Купатися не варто в такій воді, якщо ви не морж. Фідерне вудлище новеньке, згодом вам розповім про нього. Довжина його три тридцять. Мені здається, саме для цих умов воно підходить. Але мене непокоїть оця, бачите, латаття кушарі отут вони. Їх не видно, зараз тут сине-зелені водорості оці зеленкою покриті. А там вони є в глибині. Буду намагатися якось ловити тут. І каміння отут мені теж все не <laughs> подобається. Ну що зробиш? А нічого не зробиш. Там уже молодий рибалка зайняв місце. Саме перший прийшов. Але тут конкурс на ці місця. Хоч би його не вигнали, щоб не образився. Нове місце, друзі, нові пригоди, як я і планував. Відірвався там, як годиться. Дві годівниці отут відірвав в камінцях. Не витримав навантаження такого, <laughs> перейшов ось сюди. Ось тут уже рибалки починають рибу ловити. Ну і я тут отаборюсь поволі. Що тут буде, побачимо згодом. Шкода мені, там отака годівниця, така файна. Мені такі дуже подобаються, відірвалася. А друга така пластикова, мені її не шкода. Ну нічого. Буду тут намагатися не відірватися. <laughs> Трохи розчарований. Згаяв багато часу. Зараз тут буду щось намагатися впіймати. Я маю на увазі рибу, а не якогось там облизня.
Новий кошик, друзі, ось. Монтаж доволі простий. Ось так ковзає годівниця, фідергам сантиметрів п'ятнадцять, повідець не дуже довгий, сантиметрів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Ось такий гачок, шостий номер, жилка нуль чотирнадцять. Вудлище. Вудлище в мене три тридцять з тестом до ста двадцяти грамів. Це місце не підгодовував, не робив стартового закорму. Буду кожні три-чотири хвилини на початку риболовлі робити закидання. Ось така комбінація чотири-п'ять мотилей і опариш. Запропоную рибі. Пізніше буду міняти. Зробив перше закидання. Зараз три-чотири хвилини зачекаю. Якщо клювання не буде, буду робити нове закидання. Ще додаю в кошик трохи опаришів і трохи кастерів. І пінка. Потрошку всього. Хвилин п'ятнадцять вже рибалю. Не клює, зробив уже три закидання. Поки що тиша. Прийшов досвідчений рибалка Константин Палич. Ось. Навчають молодого. А я тут уже сижу, чекаю клювань. Трошки інша комбінація. Чотири мотилі і пінка, забарвлена червоним кольором. Про вудлище поки що нічого вам не можу конкретно сказати. Воно мене на цей момент задовольняє на сто відсотків. Ну, риба не піймалась на нього. Не одна поки що. А так воно мені дуже подобається. Невеличкий курс риболовлі проводить Константин Павлович. Не сижу, роблю закидання кожні п'ять хвилин. Вже з десяток зробив закидань, клювань нема. Ну і течії нема. А ось тут на поплавцю щось відбувається.
І на фідер не клює. Які фарби осені, друзі, дивимось. На календарі, до речі, кінець жовтня. А це відео буде трошки згодом. За тиждень. Маємо першу рибку, друзі. Ось, на фідер клюнула. Щойно закинув хвилини півтори. Може дві. Навіть корм не весь, не весь вимився. Бачите? Клюнула ось така ладна плітка. Берем. На опариша клюнула. Мотиля не хочуть брати. Ще одна клюнула плітка на потяжки. Ось така. Гарно, беремо. Було клювання. А рибка, якщо є, то дуже дрібна. Ось така. Можна сказати, не дуже дрібна і не дуже велика. Ось така дрібна плітка клюнула. Звісно, випущу її. Буде жити. Котик прийшов. Зараз пригостимо його рибкою. Будеш? На. Панич не хоче. Куштує, не соромиться. Поки на фідер не клює, приємно спостерігати за поплавцем. Яскраво. Він теж щось не клює. Маємо рибку. На потяжки знову клюнула. Хто любить. Зараз побачимо, яка вона. Не дуже велика, скоріш за все.
А, малятко таке. На опариша клює. Ось така дрібна на цей раз. Випускаємо. Буде жити. Ось така клюнула малятка. Щось якась у неї травма. Ось. Якщо від щуки втекла, то я тебе відпускаю. Буде жити. Рибалки підходять і підходять. Тут ціла бригада. Бригада кризис. Хтось дзвоне. Хвилиночку. Дуже популярне це місце серед рибалок. Навіть юний рибалка молодий, що трошки нижче за течією рибалив, пішов додому і наголосив перед тим, як уходити, якщо його завтра до шістнадцятої тридцять не буде, то може хтось інший зайняти його місце. Дуже популярне місце, друзі. Ось так. На потяжці клюнула. Ось така рибка. Ось така. На потяжці. Берем. Повітряна тривога. Було комфортно, ліхтарі запалені були, а зараз темрява. І риба не клює. Напевно, буду закруглятися, друзі. Зараз покажу свій улов, що вдалося піймати. І рибалки всі поволі збираються. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Перевірив сьогодні нове своє фідерне вудлище. Задоволений. Піймав на нього декілька рибинок. Дуже приємно. Нема чого нарікати. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.
Ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати. На річці я вам його не показав, щось якось не вийшло. Забув. Це я вже вдома. Ось така риболовля була. Па-па. Наразі.